У цих металевих будиночках знайшли новий дім понад тисяча українців, чиї оселі зруйнувала Росія.
Помідорчики. Навіть перчик глянь, не вчепився. І перчик є. Це теж. А це в мене два гарбуза.
Шелтер організувала металоторгівельна компанія, яка дозволила людям з їхніми тваринами жити, скільки знадобиться.
Іди, мій маленький, іди, мій мальчик такий, моя ляля така. Ой, то ми хороші такі.
Коли Росія атакувала всю Україну, компанія спочатку прихистила працівників, які тікали з-під обстрілів, а згодом до шелтеру почали приходити сторонні люди та просили прихистку. Працівники не відмовляли нікому. Саме так було з Леонідом Петровичем і його дружиною із Слов'янська.
Прийшов, ну, попросився. Кажу, ну нема куди їхати, я поїхав би додому. Я б жив би там би тут где-то в садочку, там ямку вирив би. Ну, не знаю, де жив.
Подружжя тікало з-під обстрілів практично без нічого.
Ліки взяла сумку, лік і подушечку під голову. Все, ми виїхали, нічого не взяли.
А невдовзі чоловік дізнався, що в будинок, який він будував усе життя, влучила російська ракета.
Де я жив, я тільки виїхав. І через десять дней вот это моє жилье.
Леонід Петрович разом з дружиною вже рік живе в шелтері на Кропивниччині та вдячний за підтримку. Згодом компанія почала будувати шелтери на своїх металобазах по всій Україні. Леона – переселенка із Сєвєродонецька, яка допомагала відкривати шелтер на Франківщині. Жінка згадує, як після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в її квартирі повилітали вікна, не було газу та освітлення. А коли закінчилися продукти, разом з донькою та сфінксом Арманом наважилися тікати.
Ми не обговорювали, що ой, як жалко, що, то, що у нас там залишилося. Мені казала донька: мамо, слава Богу, що ми залишились живі і здорові, що ми живемо і якось буде.
Зараз Леона – комендантка шелтеру, яка слідкує за порядком і мотивує інших ніколи не здаватися.
Просто зробити переоцінку цінності, перезагрузитися і жити заново, нове життя відкрити. І воно є, це життя, тільки мати бажання жити.
У будинок Ганни Анатолівни та її доньки із Кремінної на Луганщині також влучила російська ракета. Жінки ледь вижили, адже потрапили під мінометний обстріл, коли тікали з міста. Їхали чотири доби без скла та бампера. Разом із собою забрали собаку та кота і разом вже рік мешкають у шелтері в Івано-Франківську. Донька так сумувала за господарством у Кремінній, що попросила розбити їм город.
Дали нам тут огородик два на три.
Помідори я зібрала, вже в мене там і перець, і базилік, і кінза.
Ріта вже зібрала перший урожай і на наступний рік планує посадити ще більше. Загалом металоторгівельна компанія побудувала сім шелтерів, де здебільшого живуть люди зі Сходу. Переселенці не просто мають дах над головою, а й можуть влаштуватися на роботу на металобазу. Усе це робиться для того, щоб люди, які втратили все через агресора, не впадали у відчай. Адже, як каже Леона, потрібно любити життя попри все та продовжувати рухатись далі.
Саме важливе в житті — це здоров'я своє і рідних, близьких. А матеріальне — це все можна придбати, все можна придбати. Якщо людина хоче, вона все може домогтись в житті і обновити все.